Слава Богу, дорога церква! Дійсно, дякуємо Богу за такий чудовий час, який Він нам дає провести разом в спільності Його. Дійсно, скільки Він навчає, скільки Він нас настановляє. Він є добрий батько наш. Наш Господь, Він є цим добрим пастором, який знає, як довести кожну овечку, яка в стаді Його. Він знає, як довести народ свій. Він знає, як довести тебе і мене в ці оселі неба. Але впереді є дорога, і Він навчає, як нам пройти цю дорогу. Він бажає бачити тебе та мене сильним. Він не бажає бачити, як ми кульгавимо, як ми спотикаємось, як ми гуль собі набиваємо через падіння, через ці помилки в житті. Він бажає дати силу, врозумити, направити, взяти міцно за свою руку і сказати: поклади свою на, на мене надію, дитя моє, і йди за мною, і дивися на мене. Ми вже чуємо від початку цього служіння, як Господь говорить до нас, як Господь зосереджує нашу увагу на самому важливішому, правда? На самому важливішому. Як ми порою можемо відходити десь від істини, від правди, що ми вже чули сьогодні, шукаючи вроді чогось доброго, хорошого, якісь вроді і мотиви мати хороші, добрі, але не замітити того, як вони нас віддаляють від Бога. Як вони нас віддаляють від Бога. І як важливо бути в цьому стані слухняної дитини. В цьому стані, коли Господь говорить, а ми двічі чуємо, а ми готові виконати Його Слово. Нехай нам Господь поможе і надалі зосередити свою увагу на Божому Слові, тому що Господь нам ще приготував дещо. Але важливо почути та зрозуміти. Я буду читати другу книгу Самуїлову. Буду читати не повністю. Було б добре, якби ще вдома кожен із нас окремо перечитали повністю двадцять четвертий розділ з другої книги Самуїлової. Це буде розповідь про Давида, про царя в Ізраїлі. Із цієї розповіді я би хотів, я багато взяв для себе і хотів би дещо і залишити для вас. Деякі думки. Другий розділ Самуїлової, книги Самуїлової, двадцять четвертий вірш, зачитаю з першого по четвертий і потім вибрано вірші.
І знову запалився Господній гнів на Ізраїля, і намовив сатана Давида проти них, говорячи: «Іди, перелічи Ізраїля та Юду». І сказав цар до Йоава, вождя війська, що з ним: «Перемандруй серед усіх Ізраїлевих племен від Дану аж до Бершеви, і перелічи народ, і я пізнаю число цього народу». І сказав Йоав до царя: «Нехай же Господь Бог твій додасть до народу в сто раз стільки, скільки є, а очі мого пана царя бачать. Та нащо пан мій, цар, уподобав собі таку річ? Та цареве слово до Йоава та на військових провідників перемогло. І вийшов Йоав та військові провідники від царя, щоб перелічити Ізраїлів народ». Я думаю, ми знаємо цю розповідь, правда? Ми знаємо цю розповідь, яке рішення прийняв Давид в своєму житті. Але ми розуміємо те, читаючи, нам Бог вже відкриває, що саме сталося в Давидовому житті. Сатана підійшов, так говориться, і намовив Давида. Сатана намовив Давида. І впустив якусь думку в серце Давида. Впустив думку і сказав: іди, перелічи Ізраїля та Юду. І Давид, на превеликий жаль, цю думку прийняв. Йому це десь підійшло, йому це десь сподобалось. Він, можливо, десь про себе подумав, що було б добре мені та й знати. Та й знати, яке то в мене могутнє зараз військо. Він десь впустив цю думку і прийняв Давид рішення так і зробити. Це рішення вже прийняв сам Давид, правда? Ніхто його не настав, не заставив, правда? Він же сам приймає рішення зробити так, як впустив сатана йому в серце. І він скликає Йоава, цього начальника війська свого. І ще, я думаю, крім Йоава були, ми читаємо, ще ті, під чиїм контролем є військо. І він до них каже: ось зробіть так і так. Ось зробіть так і так. І каже Йоав йому, і радить Йоав Давиду, щоб не було цього. Нехай Господь прибавить, нехай умножить Господь цей народ. Тільки нащо пан мій про це подумав? Нехай не буде так. Але ми бачимо, Давид десь поступив як? По впертості серця свого. Давид десь собі задумав, і він захотів це втілити в дію. Він захотів поступити так, як він прийняв рішення. Десь відкинувши пораду того, хто близький йому, правда? Хто близький йому, хто десь числиться в тій особистій охороні Давидові, кому він десь життя, можливо, довіряв не раз.
Можливо, і Йоав спасав не раз життя Давидове, тому що вони пліч-опліч воювали, вони здобували перемоги. І він відкидає пораду найближчої людини, ось свого радника. Він відкидає цю пораду. Він приймає те, чого, що осілося в його серці. Він виріш-, вирішує зробити так, як в цьому в цей час було любе в очах його. Він вирішує це зробити. І, звичайно, Давидове слово, ми читаємо, перемогло, тому що Давид цар. Давид цар. І Йоав, і ці військові начальники, вони смирилися і пішли. Вони смирилися і пішли виконувати ось цю царську постанову, ось цей царський приказ. Є декілька пунктів, які би я хотів із цієї всієї розповіді, щоб ми десь для себе взялися і десь більше задумались над цим. Знаєте, це десь буде стосуватися, ця моя проповідь десь вже більш так віруючих людей. Вже десь більш віруючих людей, які вже пізнали Христа, які вже зустрілись особисто з Господом, з Христом. Як цей раб Божий Давид, який названий, він був по серцю Божому. Він був по серцю Божому. Він був цим чоловіком, якого обрав Бог, щоб настановити царем. Він був по серцю, він знав Господа змалку, з юності років своїх. Так же само ось ця проповідь, вона десь буде більш адресована тим людям, нам, які вже пізнали Господа. І є декілька пунктів, на яких я би хотів зупинитися, щоб ми зупинилися і пороздумували. Перший з яких, з яких пунктів це є «прийшли думки, які не дають спокою». Ось прийшла думка, вкидає сатана думку в серце Давидове. І йому десь ця думка не давала спокою. Він не міг її відразу відсікти, можливо, і міг, але не захотів. І він, прийнявши цю думку, почав її десь обробляти. Вона почала крутитися в його голові. Вона почала з ним лягати і з ним просинатися. Він почав з цією думкою лягати і просинатися. Воно почало його турбувати. Воно почало його турбувати. Так же само десь подібно і в нашому житті бувають різні думки, правда? Бувають різні думки, які десь нас турбують, які за нами ходять, які нас не залишають, з якими нам важко боротися. Ось бувають такі думки. В моєму житті це не раз було. Це не раз було. Ось такі думки, які за мною ходили. І я не давав собі ради, щоб з ними попрощатися. Ось прийшла думка в серце Давида. Другий пункт. Прийняття рішення і правда відкинута. Порада відкинута. Прийнялося якесь те рішення. На основі цієї думки яка появилася, правда? На основі думки ми порою приймаємо якісь рішення в нашому житті. Як нам поступити, або як нам сказати, або як нам відповісти на те, що нам сказали, або чи нам поїхати, чи нам піти, чи зробити, чи не зробити. На основі якихось певних думок ми починаємо щось робити, правда? Приймати якісь рішення, що нам в подальшому робити. І ось від цих рішень, як правило, дуже і дуже багато залежить. Ось від цих рішень дуже і дуже багато залежить, що в подальшому буде в нашому житті. З чим ми в подальшому стикнемося в нашому житті. Перша думка, потім рішення. Дорогі брати і сестра, це є дуже важливо. І ось на основі цього оповідання про Давида, я вірю, не просто так Господь нам це залишив. Велике і велике Господь нам бажає сказати, щоб ми зрозуміли, наскільки є важливо, приймаючи якусь думку, ще раз і ще раз про це подумати. Ще раз і ще раз обґрунтувати, чи це не буде якесь там хибне рішення, чи це не буде помилку в твоєму і моєму житті. Ось третє. Я хочу зачитати двадцять четвертий розділ, вже восьмий вірш я зачитаю. І мандрували вони, тобто Йоав зі своїми, зі своїм військом, і мандрували вони по цілому краю, і прийшли в кінці дев'яти місяців та двадцяти днів до Єрусалиму. Дев'ять місяців і двадцять днів мандрують і рахують, і перераховують Ізраїль. Дев'ять місяців і двадцять днів. Дорогі мої, це не є тиждень, це не є два тижні, це, це практично рік часу. Ходить Йоав зі своїми, зі своїм військом і рахують Ізраїль. Практично рік часу, більше дев'яти місяців. Більше дев'яти місяців. І цей весь час Давид знає, що робить Йоав. Цей весь час Давид знає, що робить Йоав. Він виконує слово царя. Він втілює в дію те, що забажало серце Давида. Що собі подумав Давид? Дев'ять місяців і двадцять днів. І ось третій пункт, я б так назвав, час для покаяння. Час для покаяння. Ми вже сьогодні чули, правда, про покаяння. Наскільки важливо кожній людині покаятись в своєму житті. Покаятись в своєму житті. І ось є даний час для покаяння. Ми це знаємо, правда? Тому що коли життя обривається, а не дай Боже, якась людина не покається, ми знаємо, що чекає в майбутньому віці. Оприділений час для покаяння. І ось цей час був оприділений для Давида. Дев'ять місяців і двадцять днів Давид знає, що виконується його воля. Давид знає, що збувається те, що він наказав. Збувається те, що він наказав.
І нічого, ми читаємо, з цим не робить, правда? І нічого з цим не робить. Ось цей третій пункт я б назвав час для покаяння, який був в житті Давида. Був десь оприділений час. Ми знаємо в подальшому, яка буде біда в народі Ізраїля, правда? Яка велика біда буде в народі Ізраїля. І я десь думаю, це моя думка, що якби Давид використав правильно цей час, поки ще не прийшли його слуги, Йоав, і не донесли йому це число перерахованого війська Ізраїля, я думаю, Господь би, можливо, змилосердився. Господь би, можливо, відвернув свій гнів від Ізраїля. Був даний час для Давида, час покаятись. Час покаятись. Четвертий пункт. Я б його так назвав запізніле покаяння. Я зачитаю двадцять четвертий розділ, ми читаємо все з одного розділу, вже десятий вірш. «І збентежилось Давидове серце, як перелічив він народ. І сказав Давид до Господа: я дуже згрішив, що зробив це. А тепер, Господи, відсунь же провину свого раба, бо я дуже немудро вчинив». Що приходить? А приходить покаяння, правда? Приходить, Давид кається. Ми знаємо, Давид був людина по серцю Божому. Він вмів каятись, правда? Читаючи псалми, читаючи розповіді про Давида, він був людиною, яка вміла каятись, яка вміла визнати свою вину перед Богом. Він міг прийти і сказати: Господь, я провинився, пробач мені. І це відбувається в його житті, дорогі брати і сестра. Він кається. Він просить: Господи, відверни цю провину від мене. Відверни цю провину від мене, каюся, я зробив неправильно. Що ж я накоїв? Давид це розуміє. Але після того, як він перелічив, як він зробив те, що задумав в своєму житті зробити, ось після цього кається Давид. І я так це назвав запізніле покаяння. Запізніле покаяння – це хороше покаяння, але воно є запізнілим, тому що вже було дещо оприділено Богом. Вже було дещо оприділено Богом. А цей час, тих дев'ять місяців і двадцять днів, десь вони були згаяні. Десь вони були згаяні. Де ж ти був скоріше, Давид? Чи невже ти скоріше не бачив, що ж ти накоїв? Проти волі Божої що ж ти зробив? А ти відповідальний перед народом великим та численним. А тебе Господь настановив царем в Ізраїлі. Царем настановив. Велика відповідальність на тобі, Давид, де ж ти скоріше був?
А не було покаяння скоріше, дорогі брат і сестра. Не було цього покаяння. І Давид кається. Але я назвав це запізніле покаяння Давида. Четвертий, п'ятий вже пункт. Наслідок неправильного рішення або гріха. Наслідок неправильного рішення або наслідок гріха в житті Давида. В житті Давида. Я зачитаю, це є дванадцятий і п'ятнадцятий вірш. «Іди та й скажеш Давидові, так сказав Господь, три кари кладу я на тебе, вибери собі одну з них, і я зроблю її тобі». Три кари кладу я на тебе. Прийшло десь, Бож, Бог дещо оприділив. Бог оприділив покарати цей поступок. Бог оприділив покарати цей поступок. п'ятнадцятий вірш. І дав Господь моровицю в Ізраїлі від ранку й аж до часу омовлення, і померло з народу від Дану й аж до Бершеви сімдесят тисяч чоловік. сімдесят тисяч чоловік помирало. Помирало. сімдесят тисяч чоловік. Попри покаяння Давида, попри покаяння Давида, народ ізраїльський вмирає. Є оприділення Боже покарати. Покарати. І Господь так і робить. І Господь так і робить. Тому що був даний Богом час, але не використовувався цей час. І вже прийшло покаяння, але вже пізно. Вже є наслідок ось цього гріха. Наслідок неправильного рішення. І цей наслідок ось це пожинає Давид. І не тільки Давид, а Ізраїль. Тому що Давид був царем. Давид був царем. І Ізраїль пожинає відступлення, ось цей гріх свого царя. Ізраїль це пожинає. сімдесят тисяч людей помирає. Страшна цифра. Дорогі, страшна цифра. І це дуже в короткий час. Це дуже в короткий час помирають сімдесят тисяч людей. Яка велика біда, яка велика катастрофа, скільки сліз і горя в Ізраїлі. Скільки сліз і горя в Ізраїлі. А цього всього могло б і не бути, правда? Но приходить покарання від Господа. Було покаяння, було покаяння Давида, но запізніле. Запізніле, і Господь оприділив покарати, покарати вчинок Давидові. Вчинок Давидові.
Шостий пункт. Смирення серця та облагання Господа. Шостий пункт. Смирення серця та облагання Господа. Зачитаю двадцять п'ятий вірш. І Давид збудував там жертівника для Господа, і приніс цілопалення та мирні жертви. І Господь був ублаганий для краю, і була стримана зараза від Ізраїля. Але це ще не був кінець, дорогі. Цих сімдесят душ полягло. І один Бог тільки знає, скільки ще мало полягти душ. Один Бог тільки знає. Якби Давид не облагав Господа, якби Давид не смиряв протягом цього часу своє серце, Давид він бачив, що відбувається. Давид він бачив, що відбувається, яка біда є в Ізраїлі, яка біда в його житті. Це його народ. І він відповідальний за цей народ, і біда в цьому народі. Душі гинуть, падають душі. сімдесят тисяч чоловік загинуло. І Давид облагав Господнє лице. І ця пораза була Богом стримана. Господь зупинив. І тільки один Бог знає, скільки ще сотень, можливо, тисячі, десятки тисяч Господь цих душ врятував, помилував. Вони не загинули, дорогі мої. Вони не загинули. Господь стримав цю поразку. Він побачив це смирене серце, яке глибоко покаялося, яке глибоко смирилося, яке глибоко смирилося. Давид не покаявся одноразово, правда? Він десь щось зрозумів. Давид щось зрозумів. І Давид каявся і каявся. Давид смирявся і смирявся перед лицем Божим. Він не сказав своєму серцю: так, Господи, а тепер буде заплата за мій гріх. І сидить і чекає. Ні, він щось робить. Він щось робить, тому що він знає, який Господь. Він знає, що Господь милостивий і може пожалувати щодо того, що вже оприділив. Господь може пожаліти. Господь може зупинити навіть цю кару, яку вже оприділив. І він щось робить, він щось шукає. І тут є ті люди, які вже йому радять ще раз. І він вже прислуховується до їхньої поради поставити жертівника. Знаходиться ця людина і знов радить Давиду. Але у Давида вже інше серце. Серце, яке прислуховується до поради. А як зупинити цю поразку? А як зупинити загибель цих людей? Як це зупинити? І тоді він вже прислуховується. Але Давид, і перед тим тобі радили. Чому ти не послухав цієї людини, яка так близька тобі? Чому ти не слухав поради, яка була хороша для тебе?
Чому ти не послухав? Тому що очі засліпило бажання. Його особисте бажання, його особисте переконання. Не бажання Бога, не переконання Бога, а його особисте. І він захотів це вділити, втілити в дію. Він не почув цієї поради, яка була хорошою для нього і для всього Ізраїля. Він опустив це. Він опустив це. Він поступив десь по впертості серця свого, тому що він став на свому. І Давидове слово перемогло. І Давидове слово перемогло. Як порою буває в нашому житті, дорогі брати і сестра, і в моєму житті десь подібні ситуації бували. Подібні ситуації, звичайно, в нас немає таких обширних, такої катастрофи, тому що ми не царі, правда? Під нами немає народу. Але ми, в нас під нашим контролем, правда, хто має діточок? Ми ж розуміємо, Господь дає дітей, правда? Хто відповідає за наших дітей, як не батьки? Хто відповідає за твій дім, як не ти? Хто пізнав правду? Хто пізнав Бога? Хто відповідає? Хто за це відповідає? За це відповідаю я, за це відповідаєш ти. І порою благословіння в нашому домі якраз і є тоді, коли ми приймаємо правильні рішення, коли ми поступаємо правильно, коли ми не робимо помилок. Коли ми не робимо помилок. В моєму житті десь була така ситуація і неприємна. Знаєте, десь дещо мав відбутися один обмін. Один обмін. І там ще маленька сума була. Знаєте, і вже домовився з людиною. Все добре. Відправив одну суму, як завдаток. Відправляє другу суму, як завдаток. І чую, щось не то. Щось не то. Щось в мене тут неспокій. Щось в мене тут неспокій, вроді хочеш щось краще для сім'ї, дбаєш, думаєш на май-, за майбутнє, але в мене ось тут щось неспокій. А перед цим були поради: не відправляй, не відправляй, не роби цього, не роби цього. Але я прослухав ці поради. Я б не прийняв поради найближчої мені людини, яка була в моєму домі. Я відкинув пораду. Я десь був впевнений в своїх діях, в своїх рішеннях. Я десь був впевнений, але я був десь осліпленим своїм бажанням. І так хотів це бажання втілити в дію. І прикривався десь благими намірами. Так, ці наміри насправді були благі. Щоб десь прибуток збільшився в сім'ї, діточок, ви знаєте, більше є. Десь хотів щось зробити. І десь осліпило воно. Ось це бажання мене осліпило. Знаєте, ця людина пропала. Ця людина не вийшла на зв'язок. І я зрозумів, що я зробив. А я взяв ці фінанси з сім'ї, правда? І я розумію, потерплять мої діти. Я обділив своїх дітей, свою дружину, тому що я не прислухався до поради, яку мені давала найближча мені людина в цьому домі. Я опустив цю пораду. І я розумів, я пожав. Я пожав.
Я зрозумів, що я пожав, і я ходив з цим і не міг ніяк собі пробачити, дорогі брати і сестри. Мені не було шкода цих фінансів, хоч це на цей час були великі гроші. Великі гроші. Це навіть не мої були гроші. Це з кредиту зняв. Знаєте, і я розумів. І воно ходило і турбувало, але не фінанси турбували. Як я міг так поступити? Ось це мене хвилювало. Як я міг ослухатись поради доброї, хорошої? Як я міг так поступити в своєму житті? Як я міг так поступити? І воно ходить і турбує, дорогі брати і сестра. Ну до оприділеного часу, так, я покаявся за це. Я просив, Боже, прости. Прости, буду більше прислухатися, буду більше аналізувати свої думки, буду більше думати про свої рішення, які я вже десь оприділив щось зробити. Буду більше аналізувати. Але до оприділеного часу я боровся з тим, поки я не прийшов в свою потаємну кімнату, дорогі брати і сестра. І поки я не став на коліна свої. І коли Дух Святий, Він почав промовляти устами моїми, ось тоді прийшла перемога. Ось тоді Господь забрав цей тягар. Коли я почав промовляти: Господь, мені не шкода цих фінансів, я благословляю іменем Твоїм цю людину. Господь, можливо, ніхто ніколи в житті не молився за цього чоловіка. А саме через цю ситуацію, через ці, через ці фінанси, через ту аферу я зараз буду молитися за душу його, щоб ти простив йому цей гріх, щоб ти поміг йому прийняти правду, щоб ти відкрив його серце, стукав до тих пір, поки воно не відкриється перед тобою. Я почав благословляти цю людину іменем Ісуса Христа, почав просити зі слізьми, зі слізьми: Господь, спаси, наверни, можливо, він не знає, що він чинить зло. Спаси цю душу, Господи, наверни його, Господь, не дай загинути йому. Можливо, я єдиний, хто молиться за нього, а душа пропадає. А душа пропадає, а як дорого ти, Ісус, заплатив за цю душу. Я не можу шкодувати цих копійок. Я не можу шкодувати цього. І коли я ось так помолився щиро, зі слізьми за цю душу, від щирості серця свого прийшла перемога, дорогі брати і сестра. Цей тягар відпав. Я більш ніколи не думав за це. Воно мені так легко стало. Воно так добре стало. Воно так добре стало, я зрозумів, можливо, цю ситуацію допустив Господь, щоб десь мене змінити, щоб не дати мені десь прив'язатися до цього земного. Це все земне, воно дочасне, ми це знаємо, дорогі брати і сестра. Це все земне, воно дочасне. І коли я ось так зі слізьми у благаннях перед Господнім лицем покаявся всьому, знаєте, і попросив за цю душу, перемога прийшла. Перемога прийшла. Ось так в житті Давида і так в житті подібно нашому. Перемога приходить, дорогі брати і сестра, навіть же коли наслідок прийшов в твоє та моє життя. Навіть коли цього наслідку ми вже не можемо відвернути, все рівно смиряємо своє серце перед Богом. Смиряємо своє серце перед Богом, приймімо волю Його.
Шукаймо лиця Його. Зробимо цей правильний вибір, як ми вже чули сьогодні. Зробимо цей правильний вибір, Господь. Я несу це. Я несу це попри, за, за свої помилки, за свої слова, за свої неправильні дії. Визнаваймо перед Богом наші гріхи, наші прогріхи. Дорогі брати і сестра, не оправдовуймо себе. Не оправдовуймо себе. Ми всі люди, правда? І ми помиляємося, якби хотілося прожити ідеальне життя, но так не буває. Я знаю, хто прожив це ідеальне життя. Це Ісус Христос, який пішов на Голгофу ради твоєї та моєї душі. Ось Він прожив це ідеальне життя. Так нехай нам Господь поможе робити чим поменше помилок, але навіть тоді, коли ми зробили якісь помилки, дорогі брати і сестра, не мучмо себе, не мучмо себе. Прийдімо до Господа, смиряємо перед Ним своє лице, каємося перед Ним за це, смиряємось перед Ним. І я вірю, Господь, Він може бути облаганий. Навіть коли Він вже щось оприділив в твоєму домі, в твоїй сім'ї, його можна облагати. Він може бути облаганий і забрати біду з твого дому, і забрати нещастя з твого дому, з твого життя, життя твоїх дітей. Він може благословити. Це наш Господь. І про це потрібно пам'ятати. Ми зараз помолимося, станемо на наші ноги. Амінь.